Що там треба? Хук, хуюк, щоб всі дивилися, не перелістували. Вітаю. Вчора зі мною поділилися такою думкою, що людям не дуже приємно, навіть успішним людям, дивитися на картинку життя, яку я транслюю в інстаграмі, типу там море, сонце і так далі. Що люди, які цього зараз не мають, вони через це засмучуються. Хочу пояснити свою позицію в цьому моменті. Я з цим нічого робити не буду. Я транслюю цю картинку, тому що вона не вигадана. Я до неї дуже довго йшов. І знову ж таки, я дуже обережно обираю, чим дійсно ділитися, а що може викликати, ну, якісь неприємні відчуття в людей. Тому це не про хизування для мене, це не про те, що я якось там суперкласно живу, а хтось ні, а про те, насправді, як можна жити. Для мене життя має неабияку цінність. І скажу вам чесно, я до життя такого, яке живу зараз, ішов дуже важко. Але я розумію, що воно того варте. І що стосується тих, кому не дуже сильно приємно на це дивитися, подивіться з іншого боку, з боку можливостей. Знаєте, в мене також були різні моменти в житті, коли я дивився на те, що в когось щось виходить, або хтось має щось, що я не маю, і я засмучувався. І таким переломним моментом, я вважаю, коли я побачив успіх також в Інстаграмі, а я знав, що це щиро, своєї знайомої, як вона поділилася, що в неї вийшло, що вона досягла того прагнення, до якого йшла довго. І я пам'ятаю своє відчуття, да, це її успіх, але воно настільки мене надихнуло, тому що, по-перше, да, я радий був, що я щиро радий за неї, а по-друге, я отримав для себе підтвердження. Я побачив, що в людини вийшло, значить, це можливо. Значить, і в мене вийде те, до чого я прагну. Тому дивіться так на це. Дивіться на успіх людей. Я не вважаю те, що в мене є зараз успіхом, тому що, знаєте, в мене також, як і у будь-якої людини, купа незадоволеностей може бути, купа, можливо, якихось сумнівів. Але головний момент – це йти вперед, оточувати себе тими людьми, які йдуть вперед, і надихатися тими, хто йде вперед. І ні в якому разі не зупинятися через людей, які постійно тобі в спину кажуть: та хуйня це все, не вийде, в цьому немає ніякого сенсу. Успіхів вам!